Усім привіт! Рада вітати вас знову на моєму каналі. Мене звати Даша і я говоритиму про парфумерію, як завжди. І почнемо з Olfactive Studio. У мене є один аромат, флешбек від них, і я хотіла познайомитися ще з ними. І мене цікавили аромат Close Up і ще аромат про шкіру і про сливу, як я начиталась у відгуках. Він називався Chambre Noire, чорна кімната. І я побачила невеличкий залишок у флаконі якраз чорної кімнати і вирішила замовити його на осліп, ризикнути, бо відгуки були в більшості гарні. І ще замовила від Леванти Close Up. Там вишня ще з чимось, зі спеціями, з дерев'яшками. Думала, ну, можна затестити. Я взагалі не дуже люблю вишню, тому десь флакон не шукала. І ось Close Up – це справді така вишенька, але вона з'являється, вимальовується потім, а на старті чомусь в нього якийсь такий неприємна для мене особисто нотка, наче такий якийсь брудний тваринний мускус. І він мені категорично не сподобався, тому я от ледве дочекалась, поки він прийшов, вишенька з'явилася, вирішила, що такий старт не вартує того, щоб я там його далі розношувала і думала про флакон. І ну, змила до бази, не стала не дочекалася. Ось тому Close Up добре, що взяла лише від Левант, бо особисто на мене чомусь він не сів. Можливо, на комусь він розкривається краще і гарніше. По-друге, я дійшла до цього залишку у флаконі Chambre Noire, і я очікувала сливу, я очікувала якусь гарну шкіру. По факту, на мені знову він не сидить, це аромат деревний, таке дерево з кислинкою. Можливо, ця кислинка і фруктова, але слива виразна якась на мені не читається. Можливо, це така теж кислинка якась шкіряна, але повноцінна шкіра на мені знову ж таки не читається. Ні для мене, ні от я в чоловіка питала, давала йому понюхати мою руку. Ні, ні шкіри, ні сливи чомусь на мені не сталося. А такий деревний аромат з кислинкою, ну, мені не зайшов з такого напрямку, ну, дуже так умовно такого. Я б краще купила Лютанса La Couche du Diable, там уд дерев'яшки, виразніші сухофрукти, такі чорносливчик гарний. Тому, ну, Chambre Noire для мене теж взагалі не ввійшла в список того, що я хотіла б носити. Далі були два залишки у флаконі, я за оці останні 2 тижні взяла. Один з них знятий, а один я хотіла купити, але ну, флакону сотки мені було багато, тридцятки ніби мало, і трапився залишок у флаконі, там з такою золотою серединкою, трохи менше половини флакону. Ось, і почну я зі знятого.
Це Van Cleef and Arpels Oud Blanc. Ще більше року тому, тоді, коли я тільки починала активно дуже знайомитися з парфумерією і щось собі підбирати активніше, то мені потрапили разом з якимось замовленням серед відливантів трошечки в пробірці цього Oud Blanc. Він мені дуже сподобався. Знаєте, як ото, ну, коли тільки починаєш занурюватися у світ парфумерії, тобі хочеться і те, і те, і тобі все подобається, що не спробуй. Ну, звичайно, з таких якихось гарних прикладів. І от я теж так думала, точно хочу, в мене все одно ще нічого такого нема, мені треба, я, мабуть, такий куплю. Але я дивилася, що тестер коштує повний 1700, і начебто мені багато 75 мл такого аромату. І начебто 1700 це, ну, мені якось теж дороговато, щоб купити повний флакон, зараз витратити такі гроші на нього. Стандартні роздуми: треба чи не треба. І от залишку флакону так і не трапилось якогось підходящого. Це такий, ну, не дуже продаваний на вторинному ринку аромат, як я розумію. Мама ще сказала, що він схожий на її Lancôme Oud Bouquet. І я теж якось не поспішала брати цей Oud Blanc. Але я от влітку підійшла знов в Брокарді до тестера його. Я так розумію, що я випшикала на себе останні краплі, тому що я вдруге підходила на вітрину до нього пізніше, і вже тестер був пустий, я нічого не змогла видушити ні на себе, ні на блотер. Ось, і я зрозуміла, що він мені все ж таки потрібен. І це ванільний уд для мене. Але от що цікаво, коли я купила цей флакон і, звісно, нанесла на себе, то чоловік в першу чергу считав з мене ладан у ньому. Але, ну, все одно там похвалив, сказав, що аромат гарний, цікавий, і мені теж подобається. Тобто, коли там він ванільний солоденький уд, деколи на ньому більше проявляється ладан. І що цікаво, що добре, що я взяла, тому що вже на Notino він ще є, але 5 з лишнім тисяч. Десь в інших місцях він теж дорогий. Це називається тестер за 1700, колись був дорогий. Ось маємо зараз ціни на нього. І він, ця біла лінійка начебто знята, як мені сказали. Ось, тому добре, що я ним запаслася. Але, ну, таке інше таке розчарування, але не повне, що отак, флакон я взяла з розпиву, а в ньому оце кільце отак туди-сюди калатало, коли ворушиш флаконом. Я взяла, звісно, фум-стрічку, підмотала, тепер він не хитається, оцей поясочок, але, ну, треба його притримувати, коли я знімаю саму кришку. І от начебто все добре, але так думаю, ну, треба було купляти новий тестер, тоді б не треба було морочитися, було б приємніше Від зовнішнього вигляду, ну, таке. Коротше, дуже рада, що є цей аромат, але от якісь такі невеличкі нюанси по зовнішності його трошечки зіпсували враження. Хоча ароматом я задоволена, я буду його носити 100% часто. І ще про ванільні аромати. Пам'ятаєте, я знімала відео на тему пошуків гарного ванільного аромату. У мене, звичайно, вдома ванільні аромати є. Я вам зараз покажу, що, знову ж таки, планую носити восени от чорну квітку. Я її, до речі, вже вчора носила. Ваніль такими зі шкіряними, деревними акцентами, досить гарна. І Ані, це така вже ваніль з кардамоном і з лимончиком. Вона мені теж така спеція ваніль, дуже гарна на теплу осінь. Ось, і з тих ароматів, про які я розповідала у своєму відео, я визначила, що поки що мені в першу чергу потрібна Vanagloria від Laboratorio Olfattivo. І це ж я якраз про неї казала, що тридцятки мені начебто малувато, сотки мені забагато. Знайшла десь там 40 з хвостиком мілілітрів. Ось. І я дуже ним задоволена. Спочатку я на шкірі, ну, з флакончика не так, я вже вчора ним користувалася теж на ніч, бо ж тільки приїхав флакон вчора і зразу ж хотілося затестити знову. Спочатку це на мені такий солодкий ананасик, шафран я практично не відчуваю. І потім така гарна ваніль, вона солодкувата, вона позитивна, вона деревна. От коли я тестила влітку, то там дерева було досить таки багато, і він мене навіть придушив. Тому, мабуть, цей аромат більше на холодну пору року. Ну, вже як зараз холоди настали, вже достатньо для неї, і це така приємна солодкувата і деревна гарна ваніль. Знову ж таки, купила з коробкою, купила флакон, <clears throat> не питала, чи в ньому є якісь нюанси, але це такий штрих, на який би, може, не звернули увагу, коли б там сказали, що з флаконом все гаразд. Тут трошечки цей пульвік, чогось почухана фарба, він тут трошечки спереду потемнів, і, як мені здається, він, ну, після того, як я натисну на нього, покористуюся, він не дуже рівно відносно оцього кільця декоративного сидить. Знову ж таки, отак ще кілька разів такі залишки куплю. Хоча, ну, загалом в мене багато флаконів залишки, ну, не з магазину, там, а з рук. І з ними все добре, але отак от, якщо ще якась одна така неприємна випадковість трапиться із залишками у флакону, то дійду до того, що плюну і буду там купляти менше рідше, але тільки нові флакони, щоб вони вже були точно гарні, точно без дефектів, Таке. Хоча, звісно, хочеться там зекономити, витратити менше, але за ці ж менші гроші зробити собі невеличку приємність. Таке. Ось цими ароматами я, як самими ароматами, я задоволена. Це такі в мене обновки на осінь, 100% потрапляння в мої бажання на найближчий час. І хочу ще тепер розповісти про інший набір. Набір, який фірми, а я зразу покажу, <clears throat> The Merchant of Venice. Я про нього вже написала в своєму телеграмі і в інстаграмі. Ми були на презентації парфумів M Collections від Parfum Bureau. Мій малий, йому 9 років, він був дуже активний, тестив аромати, йому щось сподобалось, він там коментував свої враження від кожного, задавав питання, як же йому стати парфумером. І нам на вихідних подзвонили з нашої віддушини Вінницької і кажуть, що малому там подарунок від Дмитра Анатолійовича. Ми прийшли, і малий сильно зрадів, носиться з цим набором. Це The Merchant of Venice. Зараз розпакую. Я так розумію, що цих наборів у них може бути декілька, напевно, тому що отут, наприклад, цитрусова і мускусна, дві бази такі, щоб зробити туалетну воду. І от в книжечці написано теж до цього набору, що ну, тут піраміда аромату, як він побудований, така теорія. Потім тут розказано про акорди, які тут наявні, і про дві бази. В базі теж вже є готові піраміди, які ми, виходить, просто доповнюємо тими акордами, які є в наборі. Тобто це не те, що там цитрусова база – це просто цитрус, а мускусна база – це просто там мускус, ну, розчинений, відповідно, у спирті. Ні, це вже такі справді основи для туалеток, які можна покращити інгредієнтами з набору. Можливо, в них ще бувають інші варіації цих наборів. Ось, і тут є рецепти, як можна зробити, ну і написано, що можете просто творити самостійно. Тут ще є такий один атом, розкручується, не виймається. На 20 мл можна туди залити те, що зробиш. І там добре, що не треба нічого настоювати там тижнями. Написано, що просто можна одразу змішати, збовтати, перемішати і зразу ж користуватися. Ось тут є вже в наборі дві піпетки для баз.
І от малий вже, бачите, олівцем наклеїв, підписав, що мускусна і цитрусова база. Ось, і ну, такі от флакончики, вони просто закручуються, це для них піпетки. А акорди вже скляними піпетками кожен собі. Там написано, що 50 крапель – це 1 мл, відповідно, можна, ось так воно крапає добре. Ось, і можна робити рецепти, записувати обов'язково формулу і змішувати у флакончики. Малий вже два флакончики різних ароматів зробив, ще там пише третій, готовий там розмірковувати над іншими. З акордів тут є троянда, солодкий амбровий акорд, зелені ноти. Ось чомусь зелені ноти, там трошечки ця піпетка хитається, їх не так зручно набирати, виявилось, але ну то таке. Ветивер. Ось. І ще є пачулі. Пачулі такі досить мінливі. Цей акорд змінюється в звучанні. Спочатку він такий різкуватий, а потім він стає зеленішим і таким не гурманський, не шоколадний, ну такий зелений і якийсь трошки терпкуватий. Цей пачульний акорд. І фужерні aromatic notes, ну, фужерні ноти. Ось, і що я хочу сказати, що так як це ну, фірма хороша, то і набір виходить теж гарний за якістю звучання, тому що от коли там він це все змішує, наносить на себе, є шлейф у композиції, є розкриття, там так, як має бути, от зелені нотки, наприклад, звучать трошки і вивітрюються, пропадають. Якщо це там пачулі і він там троянду додавав, то троянду було чути, вона теж стихала потроху, пачулі мінялися в звучанні і ставали сильнішими наприкінці звучання, тобто це аромат виходить, що б ти не змішав, ну, звичайно, мабуть, дотримуючись якихось там правил, хоча приблизно ти отримуєш композицію зі шлейфом, з гарним розкриттям, з непоганою стійкістю, тому що ну, десь до 6 годин на шкірі, ну, вже близько до шкіри, але все одно чути ці аромати. І от якщо брати набір для когось на подарунок, або, не знаю, там собі для експериментів, от, бо, ну, Дуже велика радість малого від того, що він може поекспериментувати з такими якісними компонентами. Ну, те, що компоненти якісні, це, звичайно, більш мене радує, ніж його, ну, він ще, можливо, так глибоко там не вникає. Виходять якісні парфуми, їх можна поставити на поличку і користуватися. Те, що ти зробив, ти там, не знаю, не забудеш про них і там десь не заб'єш в дальню шухлядку там свого комоду, або, не знаю, не поставиш у куток, щоб там користуватися як освіжувачем повітря. Ні, це носибельні прикольні парфуми, які ти ще можеш сказати, що ага, а я це ще й зробив там власноруч з одного боку, а з іншого боку ти можеш сказати, що це в тебе набір гарний, фірмовий. Це не просто спирт і якісь ефірні олії, а справжні парфумерні компоненти, бази, ну, хоч уже готові, і акорди, там є і, мабуть, це не просто ефірні олійки, а там є натуральні, синтетичні речовини, вони перевірені, вони використовуються, я так думаю, в справжній парфумерії. І це такий набір, який може принести любителям купу позитиву, купу гарних емоцій і купу ароматів. Бо там база одна 50 мл, друга 50 мл і акорди, здається, по 10. Ну, тобто можна зробити не один парфум собі за бажанням, ну, тільки придбати флакончики, тому що атомайзер лише один, а зробити парфумів можна декілька з цього. Отаке я от була дуже рада отак от поділитися коротко з вами моїми парфумерними новинами. Пишіть, що новенького з парфумерії у вас. Бережіть себе. Дякую вам за увагу. До наступних відео!